Розумний їжачок. У густому лісі жив маленький, але дуже розумний їжачок на ім'я Євген. Він любив досліджувати ліс і завжди був цікавий до всього нового. Одного разу, гуляючи серед старих дерев, Євген знайшов стару книгу, заховану під корінням великого дуба. Коли їжачок відкрив книгу, він побачив, що сторінки були заповнені дивними символами та малюнками. Євген вирішив вивчити книгу і зрозуміти її зміст. Кожного вечора він сидів біля своєї маленької хатинки і намагався розшифрувати таємничі записи. Євген вирішив звернутися за допомогою до своїх друзів. Він запросив мудру сову, кмітливу лисичку і веселого вовчика. Разом вони почали вивчати книгу. Сова вміла читати старі мови, лисичка мала гарну інтуїцію, а вовчик був дуже сильним і міг переносити важкі книги та інструменти. Завдяки спільним зусиллям вони дізналися, що книга була магічною і могла розповідати про старі легенди і забуті знання. Вони дізналися про приховані скарби лісу і про те, як допомогти деревам і тваринам. Однією з легенд було описано, як відновити старий струмок, який висох багато-багато років тому. Євген та його друзі вирішили скористатися знаннями з книги. Вони знайшли джерело води і почали очищувати шлях для струмка. Після кількох тижнів важкої праці струмок знову почав текти, і ліс ожив. Завдяки розуму їжачка і спільній праці друзів ліс став ще красивішим і багатшим. Всі мешканці лісу дуже раділи. Євген і його друзі продовжували читати книгу і дізнавалися все нові й нові таємниці про свій ліс. Вони зрозуміли, що знання – це сила, і що завдяки знанням можна робити світ кращим.